У нас нарешті тепло, десь кілька градусів морозу, і я вирішив нарешті зняти відео на вулиці. Всі дні були мороз мінус 20, мінус 15, а тут 2 градуса і можна знімати прямо на дворі. З вами я, Віктор Сінайський, письменник, блогер, гуморист і сатирик. Всім, хто мене дивиться, хто мене знає, для тих я знімаю це відео. Хотілося б розказати, а саме головніше показати цей чудовий край Квебек. Я живу в Квебеку. Зараз у нас тут багато снігу. На вулиці людей майже не видно. І от я прогулююся біля дому. Добре, що сьогодні тепло і можна знімати відео прямо на дворі, а не сидіти в кімнаті і знімати про щось непонятно. Я зазвичай знімаю відео про те, що мені в голову спаде. От спало мені в цю минуту ще якась темка. Я собі розповідаю. Зараз прогуляюся трошки в одну сторону, трошки в другу сторону. Прогуляюся біля лісу. І розкажу, як тут життя у нас у Квебеку. Бо є окремо йде Канада, а окремо Квебек. Це як окрема країна вже, окрема республіка, Квебекська Народна Республіка. Останнім часом квебекці вже не хочуть розмовляти англійською мовою. Parlez français. Понятно, що то все робиться в вигляді такої шутки, що, мов, не розумію англійську. Ну, це приблизно як в нас кажуть, щось я не розумію російську, там, чи поляки кажуть, не розумію польську. Але тут люди в більшості випадків живуть дружно. Я вирішив то прогулятися біля лісу. В ліс зайти не вдасться. Навіть покажу вам, чому в ліс не вдасться зайти, бо засипало так снігом, що там хіба що по якимсь зайчим слідах можна піти. О, які сліди я вже бачу. Не знаю, це чи то зайчі, чи то ще якісь сліди йдуть. От я вам покажу ліс. Як виглядає квебекський ліс. І от щось там бігло. І щось купалося. Але от виходить так, що от бачиш сліди, бачиш, що тут щось живе, але не бачиш, що тут живе, бо тварин та й не видно.
Багато людей тут. Ну, як багато. Людей тут можна і не побачити. От за мною зараз квадроцикл їде, проїде мимо. Я можу знімати відео і за весь цей час побачити одного-двох людей. А може і не побачити. Багато зараз відбувається, от хто мої знайомі працюють, тут багато роботи пов'язаної з Сполученими Штатами Америки, закази скорочуються, люди не знають, що в них буде далі, чи вони будуть працювати, чи вони не будуть працювати, чи звільнять, чи не звільнять, чи якась робота буде. Ото є тут сама велика невизначеність. Ті, хто приїхав в Канаду, в принципі, тут можна залишитися жити. Як з статусом, так без статусу, як тимчасовим статусом. То все тільки пишуть, українців виженуть з Канади, українців виженуть з Америки. Ніхто нікого виганяти не буде. Хто захоче залишитися, буде залишитися. Хто не захоче залишитися, поїде далі. Моя родина готова до подорожі. Я питався свого сина, кажу: син, куди далі літимо? В Америку чи на Марс? Він каже, на любу планету готовий летіти. Просто повітря таке хороше тут. Що радує в Канаді, в Квебеці, саме в Квебеці, що тут дуже чиста природа. І от фактично природа мені нічим не відрізняється від тої, що я бачив в Польщі, в Україні, в Голландії. От даже я вам покажу ялинку. От канадські сосни йдуть. От навіть потрогаємо. Така ж сама колюча, як в нас. Нічим вона не відрізняється. Така ж сама сосна. Тут поняття в Квебеці сада – це кленовий ліс, в якому вони весною збирають сік кленовий. Так само, як в нас збирається от березовий сік, в них збирається кленовий сік. Сам він по собі ніякого смаку не має. Але туди додається спеціально цукор, вариться, рекламується, і вже канадський кленовий сироп йде по всьому світі. А по суті це не, ну, на смак щось до штучного меду похоже, тільки трохи вкусніший.
І ото в лісі натягуються трубки, збирається кленовий сироп, кленовий сік той, і потім він вариться. Потім колись я зроблю відео з професіоналом, який працює на кленовому сиропі, і розкаже, як воно все, той кленовий сироп робиться. Я от вчора дивився різні стріми. У мене є багато цих блогерів. Я дивлюся тільки тих блогерів, які мені подобаються. Не буду називати їх по іменам, не буду їм робити реклами. У мене є вони в підписках. Може, хтось і на мене підписався, може ні, то таке діло. Але мені от цікаво саме ті блогери, які показують іменно природу своїх провінцій, які показують якісь місця. От такі мені саме більше блогери подобаються. А сидіти в одній кімнаті і розказувати, як тяжко жити, то немає сенсу. Всі і так знають, що тяжко жити. Що взяти Польщу, що взяти Америку, що взяти інші країни, тим більше Україну. Всі знають, що дуже тяжко жити. Хто добре живе, той блогерів не дивиться. То інше заняття є. Погано, що в Ютубі немає можливості спілкування прямого між блогерами. Так можна було би поділитися такою інформацією. Ти де живеш? Я там живу в Манітобі. А ти де живеш? А я живу в Квебеку. А ти де? А я в Новій Скотії. І кожен говорить, а покажи-ка то природу, що, як там, які там дерева в Новій Скотії, чи там яка трава росте в Манітобі. Ото було б цікаво. А то, що сісти і обсуждати, чи дадуть піар, чи не дадуть піар. Більшість людей їхала без всяких тих піарів, без того ожидання, що там залишиться в Канаді. Приїхав і приїхав, добре. Пустила Канада. Канада дала можливість всім українцям, які хотіли їхати, отримати запрошення в Канаду. Такі запрошення, вона називається віза, візитер. Це запрошення в Канаду від уряду Канади. Отримало біля мільйона українців. І от цією візою візитер, запрошенням, скористалося 300 тисяч українців. Це менше, ніж 1% населення України. І от з тим процентом населення України Канада каже, ні, ми не можемо щось зробити для вас. Ваш же цілий процент приїхав з України. От 3 тисячам ми можемо дати проживання, а от більше ні. Остальні мусять щось думати.
Хто зараз не знаходиться в Україні, понятно, що тому розказувати, як тут залишатися, немає сенсу. Вони і навіть і не приїдуть. Хто хотів приїхати, той вже приїхав в Канаду. Скажу так, що Канада, вона нічим не відрізняється від того з Закарпаття, Прикарпаття, польських Татрів. Така ж земля кругла, така ж почва, такі ж рослини ростуть. Я не бачив тут ні пальм, ні якихось дивовижних тварин. Бачив скунса, бачив білок, оленів бачив, олениць. Але такі, що я побачив якогось дивовижного звіра, якогось перший раз в житті, хіба що скунса. Вони, тварини тут не агресивні, ніхто на тебе не кидається, той скунс не питається вас обробити своєю рідиною. Він мимо пройшовся і пішов собі далі. Я його не трогаю, він мене не трогає. От зараз сонечко світить, десь трошки на сонечко наведемо. І от я вийшов прогулятися біля лісу. Зразу розповім, що далі літом я збираюся робити дуже багато відео. І я хочу робити відео з різних куточків Канади. І з океанічних, з лісових, з озерних. Я буду показувати вам природу Канади. Буду ходити, старатися знімати якихось людей, брати інтерв'ю. Не тільки самого себе показувати і розказувати, що хтось там сказав, розповів історію, а я вам її передам. У мене історії будуть розказувати самі люди. Не треба ніяких переказів. І ще я вам хочу розповісти про толерантність в Канаді. Це дуже такий важливий аспект, бо тут люди спілкуються не тільки от українці з українцями чи канадці з канадцями. Тут є спільне спілкування. І от вислухати другу думку теж дуже важливо. Тому я вважаю, що має бути канал мультимовний. Там має бути і англійська мова, і французька мова, російська, білоруська, українська. Тут люди спілкуються між собою, незважаючи ні на що. Тут можуть спілкуватися і з росіянами, можна спілкуватися, і з українцями, і з білорусами.
Тут немає ніякої агресії. Ті, хто хоч підтримував війну, ті залишилися в Росії, а тут поїхали ті, хто хоче жити по-нормальному, хоче жити в нормальних умовах. У мене є блогери, і саме канадські блогери, які розмовляють російською мовою. Я з ними спілкуюся. Я спілкуюся з тими, хто розмовляє білоруською, польською. Я вільно розмовляю як українською, так і російською, так і польською мовами. Коли ми були в Торонто, ми були під самим Торонтом знаходиться Євромаркет. А саме це, по суті, це польський магазин. Продавці там поляки, вони вільно спілкуються, я з ними вільно розмовляв польською. Так же само і моя жінка ходила, купляла товари, спілкувалася вільно польською. Буде можливість, я буду знімати відео на англійській мові, поки в мене такий словарний запас невеликий. Як тільки появиться можливість, speak English. My name is Victor. I'm blogger. I'm living in Quebec. Ну, на даний час в мене трошки граматика ще не підтягнута. Я з вами розмовляю українською. Дивіться мої відео. Якщо якісь будуть цікаві теми, я вам розповім. Постараюся більше не розповідати, а більше показувати саме життя Квебека, природи Квебека, місця Квебека, а далі вже й Канади всієї. Там, де я буду подорожувати, там я буду знімати відео. З вами був я, Віктор Сінайський, з Квебека, з провінції Квебек, місто Босвіль.